А зараз до тих людей, які точно перед стартом матчу 36-го туру Ла Ліги сиділи з калькулятором. І це був Мічел, наставник каталонської Жирони, бо зустрічалися вони з Вальядолідом, в якого на виїзді в житті ніколи не вигравали. Було 9 матчів зіграно на Хосе Сурілья, і з них 7 поразок, і двічі вдалося відгризти очки, тобто здобути нічию. І чому Мічел сидів з калькулятором? Бо від цього поєдинку залежало, чи каталонська Жирона залишиться в еліті просто іспанського футболу. І це їм вдалося завдяки єдиному голу, забезпечило собі прописку в Примері. І нагадаю, що відзначився Крістіан Стуані. Крістіан Стуані просто неймовірна людина. Заглядав вчора на статистику, і я відверто, Володя, був шокований. В нього із часу березня чи найбільше забитих голів в рамках Ла Ліги серед всіх гравців. На першому місці Кіліан Мбаппе, 12 забитих м'ячів, якщо враховувати поєдинок проти Мальорки. Олександр Серлот, людина, яка виходить з лави запасних в мадридському Атлетіку, має 8 і 6 в Крістіана Стуані. Крістіана Стуані, який за останні 4 голи Жирони, вони на його авторстві. Просто якесь божевілля. Нагадаю, що забили єдиний гол Вальядоліду вже наприкінці матчу, після того, як Віктор Циганков невдало пробив штрафний, там з рикошетом він до Порту. Порту тонко дуже зіграв, замість того, щоб пробити по воротах, побачив Стуані на дальній стійці, відрізав всіх захисників і так залетів м'яч у ворота. І при цьому, ой, це Давід Лопес був, а не Порту, перепрошую. Давід Лопес до цього привіз момент на ворота Гасаніги.
Давід Лопес.
І це все просто божевільно було, і реакція Лопеса, який таке враження, ніби він здобув Лігу чемпіонів цим асистом.
Стуані, ну це, я не знаю, вже немає слів, та, щоб описувати цю людину. Абсолютна легенда Жирони, найважливіший футболіст, на мою думку, в історії Жирони, та й, напевно, не лише на мою. 287 поєдинків, 140 голів, це фактично пів м'яча за гру, і недаремно вже ось завдяки Стуані, завдяки Порту, завдяки ветеранам, які прекрасно відчувають якраз цю емблему, розуміють, що вона означає для вболівальників Жирони, недаремно саме завдяки їм вони зберегли прописку у Ла Лізі, тому що це був десь такий позитивний імпульс в останніх поєдинках, саме гра в основі Стуані та Порту. Ну і зрештою, саме з цими футболістами десь і покращився ще й Віктор Циганков, та? З футболістами, яких він прекрасно розуміє, краще, ніж таких, як Абель Руїс, як Міовський, як ці всі провалені трансфери. І теж показовий момент, що Стуані залишилося виконати ще одну результативну дію, щоб випередити одразу декількох футболістів, своїх партнерів, Абеля, Данджуму, Аспрілью, Міовський разом узятих. Це якраз тих футболістів, яких підписав Кікі Карсель за майже 40 мільйонів євро і які провалили сезон. Та? І ось це змушує зараз задуматися, знову ж таки, Кіке Карселя про те, що він робив у літнє міжсезоння, що у нього найкращий футболіст і вирішальний футболіст в кінцівці сезону – це Крістіан Стуані. І красиво написало видання АС в контексті якраз збереження прописки, що Крістіан Стуані для Жирони – це життя. Нема Стуані, нема життя. Та? От роки йдуть, а Стуані залишається на провідних ролях, і не дарма ще й фанати Жирони співають там не Суарес, не Стуані, ой, не Суарес, не Кавані, Крістіан Стуані, та, найкращий з уругвайців.
Справедливо, ну і просто настільки кипіли емоції, і кипів Мічел, бо змарнував моменти Аспірілля, найдорожчий гравець в історії каталонської Жирони, який двічі виходив віч-на-віч із голкіпером Вальядоліда і двічі жахливо просто зіграв в цих моментах. І щодо емоцій, нагадаю, що гравці Жирони, це була 96-та хвилина, якщо не помиляюся, і свисток арбітр дав про зафіксувавши порушення правил, а вони подумали, що це він сигналізує про завершення матчу, і вже всі попадали до коліна, дивилися в небо, дякували Богу, а це насправді ще не був фініш. Після цього довелося підвестися, ну, пройшло там 20-30 секунд, і тоді вже пролунав фінальний свисток. І помітно, що камінь з душі впав, що вони виконали це завдання зберегти прописку в іспанській Ла Лізі. І мене просто захоплює скромність Стуані, який міг свого часу поїхати, якщо не помиляюся, в Саудівську Аравію, заробляти собі просто гроші. І в нього беруть після матчу інтерв'ю, а він каже: я не знаю, чи я заслуговую на таку велику кількість уваги. От я не знаю, чи я, в принципі, заслужив, так, я віддаюся цій команді. Тобі 38 років, ти game changer, ти виходиш на заміну і забиваєш практично з першого дотику постійно. Ти не програєш конкуренцію молодим гравцям, яких підписав Кіке Карсель на заміну Артему Довбику. І ти навіть тебе в основі випускають, бо вони провалюють поєдинки. І ця людина каже: я не знаю, чи я заслуговую на увагу. До речі, точно хто заслуговував на увагу і був одним з кращих у складі Жирони у цьому поєдинку, Віктор Циганков. Зрозуміло, що він з'явився зі старту. Нагадаю, що він кілька мав нагод відзначитися, але Карл Хейн одного разу врятував Вальядолід після удару Циганкова, коли він викручував лівою під дальню стійку. І ще одного разу практично Порту його вивів один в один. Але Циганков не зумів реалізувати цей вихід, пробував кут лівий від голкіпера, але занадто легко. Ну, практично, покотився м'яч так. І, до речі, ще був один момент, який мені запам'ятався, коли Порту знаходився в положенні поза грою, це на старті поєдинку, коли вони обстукалися м'ячем, ну, там брав участь захисник Вальядоліда в цій комбінації, але це настільки було тонко і красиво, зіграв на паузі Циганков.
Це мені краще виглядало, ніж удар і потенційний, і цей вихід начебто один в один.
Так, і це теж показує, наскільки хороша між ними взаємодія, саме між тими футболістами, які вже декілька років в команді. Дарма я говорив, що Віктор дуже комфортно почувається на полі саме спорту, і навіть у матчі з Вальядолідом, який теж грає у лінію з п'ятьма захисниками, 5-4-1 захищається, здавалось би, у Віктора буде не так багато простору, але його було дуже багато. Та? Його було багато, тому що я тобі от вже розповідав, як мені говорив знайомий журналіст з Вальядоліда Хосе Луїс Рохі Прієто. Я питаю, чому у Віктора було стільки свободи дій у цьому матчі, та? Бо в попередніх поєдинках, коли Жирона грала проти команди, яка захищається у лінію з п'ятьма, Віктор задихався на полі. Ну, пояснення було насправді дуже простим, що в нас жахлива команда, жахливий президент, жахливі гравці у поточному сезоні, тому зараз в Вальядоліді просто тримають кулаки і моляться, щоб Роналду якомога швидше вже здихався цього клубу, продав його і прийшли нові власники. Але ось Рохі Прієто, який працює на Кадена Сер і пише ще в АС саме про Вальядолід, він відзначив Циганкова, назвавши його словом «хугон». Ось є в Іспанії футболістів називають «хугадор», а тут «хугон» – це означає гравець з особливими якостями, з особливим талантом. Ось і він сказав, що якраз йому сподобався Циганков, який був протагоністом, який не залишав у спокою оборону Вальядоліда. І завдяки спорту було ось декілька моментів, коли там Порту вривався, наприклад, на півфланг або Віктор, і вони так намагалися, знаєш, закрутити голову захисникам Вальядоліда, які ось в окремих епізодах не давали собі з ними раду. Зокрема, тоді, ось ти сказав, коли Віктор двічі з правого кута штрафного майданчика пробивав, коли Хен виручив. Ну і давай не забувати, що Віктор ще й заробив ось той штрафний, який призвів до взяття воріт. Та? Ну, мені сподобалася реакція Давіда Лопеса. Це, знаєш, таке вивільнення, полегшення, ну нарешті.
І там в попередньому епізоді він просто привіз практично гольову атаку Вальядоліда на ворота Гасаніги.
Так.
Коли просто він втратив м'яч і після цього пішов удар, вже не пригадую, про хто пробував у складі господарів. Гасаніга, знаходячись в куті, просто продемонстрував вкотре у цьому сезоні божевільну реакцію і відправив м'яча в поперечку. І він відбився вже потім в бік. І нагадаю, що наприкінці матчу Вальядолід міг зіпсувати свято Жироні, але знову ж таки врятував хто? Правильно, Гасаніга. Маріо Мартін пробував просто впритул. Я не знаю, в принципі, як аргентинський кіпер згрупувався і просто на лінії воріт витягнув ручки <laughs> і зловив цього м'яча. Ну, якщо ми відзначаємо Стуані, то я би хотів за підсумками цього сезону окремо відзначити Гасанігу. Ну, божевільну кількість разів він рятував команду.
Там Гасаніга реально один з найкращих. Були у нього такі декілька привозів, не без цього, але загалом, якби не він, я <laughs> думаю, що все було б набагато гірше, більше пропущених м'ячів, і за два тури до фінішу навряд чи Жирона залишилась би офіційно у чемпіонаті Іспанії. Це вчасно вони собі, Юра, якраз гарантували прописку Ла Лізі, бо далі матчі з Сосьєдадом, з Атлетіко, і, ну, знаєш, такі поєдинки, у яких дуже складно сподіватися на очки, тим паче для нинішньої Жирони, яка навіть Вальядоліду дозволяла створювати моменти, як завжди провалювалася в перехідних фазах, і розривали такі футболісти, як Чукі, як Моро, як Іван Санчес на швидкості. Словом, нікуди не поділися ось ці проблеми, але Жироні вдалося забити. Я буквально ще на кілька слів повернуся до Віктора. В нього от класна була преса, і Мундо Депортіво назвав його перформанс шкідливий, насамперед для суперника, що він багато проблем створив обороні. Тут насамперед йдеться про те, що Юра він нарешті почав пробивати. В нього 4 удари у цьому поєдинку, 2 заблоковані, 2 у площину. Один, щонайменше, він міг реалізувати, ну, не вийшло, я не знаю, чого там забракло. Ось той епізод, про який ти згадав після передачі Порту, мені здається, трішки незручно для лівоногого саме футболіста цієї позиції було пробивати. Хоча для Рафіні це не проблема, який грає <laughs> зліва в атаці Барселони. Ну і Ліспортіо відзначило, назвавши його наполегливим, що Віктор десь все ж таки зумів в останніх матчах сезону повернути десь ту позитивну динаміку, що зумів відродитися і, зрештою, допоміг команді втриматися у Ла Лізі. Це от Хон Амаро писав, що Віктор проти Вальядоліда нарешті проявив мужність, проявив рішучість і дозволив команді взяти такі необхідні 3 очки.
Ну, а ще проти кого? Нагадаю, що Вальядолід, власником 82 акцій якого є легендарний Зубастик, абсолютно беззуба команда, яка з 17 січня останній раз перемагала.
Абсолютно.
Після цього нічиї, поразки, ну і таким чином вона достроково вилетіла із елітного іспанського дивізіону. От я от анонсував запитання, чи варто залишатися Володя Циганкову в такій Жироні?
Очевидно, що на Жирону у літнє міжсезоння очікує якась чистка, по-перше, і деякі футболісти точно підуть. Підуть насамперед ті, яких ще можна продати і компенсувати минулорічні витрати. Футболісти, які не вистрелили. Я думаю, що одні з таких кандидатів це буде Міовський, Абель. Я думаю, що атаку доведеться якось реформовувати. І очевидно, що навіть Брайан Хіль не залишиться. Хіль, який вилетів, повернеться десь восени. Вони не будуть активовувати клаусулу. І тут вже питання до Віктора, чи готовий він продовжувати контракт, а ця пропозиція досі чинна від клубу, він на неї ще не відповів.
Чи готовий він стати лідером цієї перебудови Жирони і залишатися у цій команді? Бо зараз є така, Юра, невизначеність все-таки, та що буде з Жироною. Я думаю, що такі футболісти, як Янхель Еррера, лідери Іван Мартін, мабуть, захочуть змінити клуб. І зараз на них є попит. Мадридський Атлетіко хоче Янхеля. Мігель Гутьєрес вже на 100% покине команду. Тут єдине питання, куди. І зараз розглядається ось такий ще обмін з Ювентусом, що Мігель може піти в Ювентус, а Артур залишиться вже в Жироні. Ну і ще, звісно ж, Ювентус доплатить, та, тому що вони його оцінюють 25 мільйонів євро. Тому, повторюся, я би хотів, щоб Віктор залишився, по-перше, в Іспанії. І я думаю, що це ідеальний чемпіонат, він йому ідеально підходить, тим паче для настільки травматичної людини, як Віктор. Та? Ну і чемпіонат Іспанії – це та ліга, де можна показати свої якісь індивідуальні все-таки якості. І, звісно ж, я буду саме за цей варіант. І дивись, тут ще є один важливий момент. Я би був уважним щодо інтересу Жирони, знову ж таки, до ринку Східної Європи і, зокрема, до української прем'єр-ліги. Я
Тимчик чи Дубінчак? Кого ти маєш на увазі?
не хочу зараз говорити, що вони точно там когось підпишуть. Знаєш, у нас, коли розповідаєш про інтерес до якогось футболіста, там, чи, наприклад, Тимчика, чи Піхальонка, то усе. Люди це сприймають так, ніби вони точно повинні перейти. Чому ж вони не перейшли? Ні, це є розширений список, і Кіке Карсель вважає, що ось тут за співвідношенням ціна-якість є дуже багато хороших варіантів. Тому я би не відкидав такого варіанту, що Жирона зацікавиться футболістами на кшталт, знову ж таки, Тимчик, Вівчаренко і навіть Піхальонок. Мені говорять, що до нього може відновитися інтерес у літнє трансферне вікно. Наголошую, відновитися інтерес. Це не означає, що Жирона точно підпише Піхальонка. Тому в контексті залишиться чи не залишиться Циганков, я думаю, що ось нові придбання, можливо, якісь нові українці в цій команді так само матимуть для нього значення, коли він ухвалюватиме вже рішення.
Окей, в питанні Циганкова ставимо кому. Думаю, що от в це літнє міжсезоння ми до нього точно повернемося, обговорюючи чутки, а не лише матчі. І до заключного поєдинку в рамках огляду 36-го туру іспанської Ла Ліги йдеться про матч на Бернабеу між мадридським Реалом та Мальоркою, який завершився з рахунком 2-1. Нагадаю, що виграли перемогу команда Карло Анчелотті наприкінці матчу, на останніх хвилинах. Перший в кар'єрі гол за Бланко забив Хакобо Рамон.
який несподівано з'явився у старті мадридського РЕАЛА. До цього персони ще повернемося. А от цікаво, Володі, що вже у всіх турнірах мадридський Реал пропустив 76 м'ячів. І це повторення антирекорду 20-річної давнини, коли пропускали аналогічну кількість голів у сезоні 2003-2004, також 76 разів. І якщо заглянути на всі команди іспанської примери, то більше пропускала лише одна команда. Як думаєш, хто?
За Реал Вальядолід?
Так, гірший лише Вальядолід, 92 пропущених м'ячі, а в Реала за два тури до завершення 76. Тобто в цього клубу є реальні проблеми із захистом у цьому сезоні. Відверто вони присутні. От вже є інформація після цього поєдинку проти Мальорки, все ж таки переможного, що з приходом Хабі Алонсо підпишуть правого захисника, центрального захисника і лівого захисника. Правий – це Трент, про що можна вже говорити практично офіційно. Також є інформація від Фабріціо Романо, що юна зірочка Борнмута Іллі ЗАБАРНОГО, йдеться про його партнера по центру захисту Ден Хаусен, перебереться за 50 мільйонів фунтів. До речі, батько цього гравця 19-річного вже встиг лайкнути пост Фабріціо Романо в соцмережах. І ще один кандидат, який побереться до складу мадридського Реала, це є колишній вихованець цього клубу, теперішній лівий захисник Бенфіки, і я ледь не забув його прізвище. <laughs> Альваро Каррерас, перепрошую.
Альваро Каррерас.
Та Альваро Каррерас, і його орієнтовна вартість 25 мільйонів. Начебто більше нікого Хабі Алонсо не купуватимуть.
Дивись, коли ми говоримо про ту величезну кількість пропущених м'ячів, про проблеми у захисті, то навіть перед цим матчем у Карло Анчелотті було одразу 12 втрат. До ось того переповненого лазарету з Рюдігером, з Карвахалем, з Менді, з Васкесом, з Мілітао, з Камавінгою, з Вінісіусом, Алабою, Родріго, дискваліфікованим Чумені додалися ще Андрій Лунін та Браїм Діас. І ось за Луніна мені трішки прикро, тому що Андрій Юра мав хороший шанс у цьому матчі зіграти. І тренерський штаб Реала розглядав варіант з перепочинком для Тібо Куртуа. Та? Ну, вже в Реалі розуміли, що Барселона навряд чи віддасть титул з такою перевагою, і розглядали вони ось на воротарській позиції ротацію. Тим паче Куртуа грає багато. У цьому сезоні він страждав від м'язових травм, і хотіли вони трішки дати ще хвилин Андрію. Не виключено, що він ще їх отримає, та? Або матчі проти Севільї, або проти Сосьєдада, які вже для Мадрида нічого не вирішують. І ось та кадрова катастрофа, звісно, що вона позначається так чи інакше на грі команди теж. Це одна із причин. І дивися, тут навіть була загроза технічної поразки для Реала, тому що вони не могли назбирати ось цієї мінімальної необхідної кількості футболістів у заявці з контрактом першої команди. Так? Їх мало бути там 10, здається, все ж таки на шкріб Анчелотті. І якби, для прикладу, сталося щось під час гри, там, чи травми, чи вилучення, і в Реала футболістів на полі з контрактами першої команди було менше 7, то це, Юра, технічна поразка, це 0-3. Це теж багато про що говорить, як Анчелотті собі ламає голову протягом усього сезону, Реалу не щастить на травми, тому це теж одна з причин, і не лише гра провальна усієї команди, але й ось такі дещо суб'єктивні причини, що Анчелотті банально не міг розраховувати на гравців основного складу, я маю на увазі саме про захист, більшу частину сезону. Ну і зрештою, той навіть пропущений гол від Вальєнта, я взагалі там схопився за голову, тут я не очікував, що ця людина може так забити. І це симптоматичний гол, тому що ми знову бачимо на лівому фланзі оборони Реала 4 гравців проти 3 суперників, які дуже легко дають розіграти цей м'яч, коли Фран Гарсія висмикується на Морея, невідомо для чого, дуже високо, Себальос там вже не встигає підстрахувати, Модріч з Джудом Беллінгемом просто спостерігають за цим всім видовищем, ну і Вальєнт так виконав. Мені здалося, що навіть Асенсіо не сподівався, що це буде настільки хороший удар. Асенсіо там зробив два зайві, мені здається, кроки назад, почав пласуватися, і в нього вже не було шансів заблокувати ось цей удар. Ну, але, Юра,
Якщо не помиляюся, це єдиний удар Мальорки у ствір воріт у цьому поєдинку.
проти 39 у мадридського Реалу.
39 там не в ствір від Реала, просто 39 по воротах.
Ну так.
Але ну це просто якесь божевілля. І забити лише завдяки, ну не випадку, завдяки хаосу у штрафному майданчику Мальорки згодом. І Хакобо Роман оформлює перший гол в себе в кар'єрі. І також асист перший в кар'єрі Альєхо оформлює. Ну це просто дико виглядало. І при цьому 39 ударів по воротах і не можуть пробити голкіпера Мальорки, який відверто був найкращим у цьому поєдинку. Там, якщо не помиляюся, 10 сейвів здійснено.
10 сейвів, 12 у нього було у матчі проти Барселони. Якийсь фантастичний голкіпер, не основний, тому що Греф був на лаві запасних і дають йому вже трішки теж відчути смак Ла Ліги, пограти. І це реально був один з головних героїв цього вечора. Поряд, звісно ж, з Хакобо Рамоном, молодим, який забив ось цей переможний гол, відтермінував святкування у Каталонії. Ну і звісно, що автор гольової передачі, який вперше у сезоні отримав ігрові хвилини, він вийшов, відгукнувся на передачу Франа Гарсії, виграв повітря. Тут потрібно ще подякувати Мохіці, який не втримав якраз з цієї офсайдної лінії, дозволивши Хакобо Рамону на 90 плюс 5, так, принести Реалу 3 очки і знову ж таки зіпсувати десь трішки настрій каталонцям, які вже збиралися святкувати. Ну і Хакобо Рамон – це така людина, яка працювала зі всіма легендами Реала, навіть з Хабі Алонсо, коли йому було 14, здається, в Ю-14 вони працювали. Ну і подивимось, чи зараз він отримуватиме шанси вже від нового головного тренера, та, цієї команди. Там, до речі, Юра, ще був дуже кумедний епізод, коли, власне, Мадрид забивав, Мафео вже в якийсь момент почав святкувати. Там же ж спочатку була подача з кутового, вдалося відбитися Мальорці, і Мафео вже святкує до трибун, все, ми дотиснули, і тут буквально через декілька секунд вони отримують гол у власні ворота. Тому ось це такий, знаєш, теж приклад для футболістів, що не потрібно проти особливо мадридського Реала до фінального свистка щось святкувати. Ця команда все ще спроможна забивати на останніх секундах.
Ну і от попри проблеми в захисті, подивися, в переможному голі взяли участь три захисники: Вальєхо, Рамон і перед тим Фран Гарсія.
Так.
Маємо таку ситуацію, попри це зрозуміло, що є очевидні проблеми в обороні в Карло Анчелотті в цьому сезоні, в останньому сезоні в мадридському Реалі. І от ще хочу відзначити, що проблеми не лише в захисті. 39-річний Лука Модрич в цьому сезоні встановив рекорд за кількістю проведених матчів за мадридський Реал – 55. До цього <laughs> найбільшу кількість поєдинків він провів 53, і це було більше як 10 років тому, в сезоні 12-13. Тобто і проблеми в центрі поля також є, і присутні.
Юра, а він би, може, вже і хотів відпочити, але як, якщо тут буквально ти не можеш набрати необхідну кількість футболістів, та, які повинні грати на полі, і зрештою саме тому він провів увесь матч від свистка до свистка. Анчелотті зробив лише дві заміни, і йому потрібно було якраз правильно все дивитися, знаєш, там підглядати в листочок з регламентом, щоб він часом не випустив якогось футболіста з контрактом другої команди, а не прибрав з основної заявки гравця. І тоді би Мадрид легко отримав 0-3. Але Модріч для мене це один з найкращих гравців цього матчу, людина, на яку завжди можна покластися. Прекрасно просував м'яч, в нього були й декілька дальніх ударів, коли Лео Роман виручав 92% точності передач. Словом, це був матч на рівні. І давай просто ще, напевно, вже на завершення відзначимо Кіліана Мбаппе. Ось Кіліан Мбаппе все ж таки, якого критикували, якого звинувачували в тому, що Реал у цьому сезоні не та команда і команда не чемпіонська, що він зіпсував кашу своїм приходом, що зараз у них багато зірок егоїстичних, які не погоджуються працювати на оборону, і зрештою саме тому вони десь із Ліги чемпіонів вилетіли.
Але Кіліан Мбаппе вже скільки у нас забив? 40 чи 41 м'яч у поточному сезоні. Кіліан Мбаппе претендує на золотий бутс. Він буквально там, здається, на півочка Дьокерешу поступається поки що, і величезні шанси виграти цю нагороду у нього є. І навіть той забитий м'яч Кіліану Мбаппе, ну це було, Юра, це був вищий пілотаж, коли Мальорка
Дуже круто. Дуже круто. Мені здається, Мбаппе, який може на хвостині в штрафному майданчику обіграти кількох суперників. Оце Мбаппе, якого ми, ну, до якого всі звикли, коли він на найвищому рівні. Ти розповідаєш от підсумки його виступу протягом всього сезону, що він йде на золоту бутсу. А якщо брати відрізок мадридського Реала, то в нього 24 м'ячі забиті за останні 25 поєдинків. Просто шаленство якесь.
все ж таки 56 у нього очок, 28 голів у Ла Лізі, 57 у Дьокереша, 38 голів у чемпіонаті Португалії, але коефіцієнт 1,5, та? Тому десь він от страждає, Дьокереш, саме від цієї системи. Ну, навряд чи, я не думаю, що Роберт Левандовський у цій формі, в якій він зараз, вже наздожене Мбаппе, і все ж таки він виграє титул Пічічі у цьому сезоні.
Ну і, Володя, власне, на завершення хотілося би коротко обговорити тему присутності Андрія Луніна у наступному сезоні в мадридському Реалі. Є інформація від деяких інсайдерів іспанських, що Андрій Лунін покине Вальдебебас, а куплять Жуана Гарсію, голкіпера Еспаньола, на заміну українському воротарю.
Ми, в принципі, в одному з останніх випусків говорили, що якби пішов Лунін, то пріоритет для Мадрида – це Жуан Гарсія, голкіпер Еспаньола, у якого клаусула влітку буде 30 мільйонів євро. І в контексті, власне, ось цих трансферних чуток, пов'язаних з Луніним, не дарма фігурують суми там у 25, у 30 мільйонів євро. Тобто це та цифра, яку в ідеалі Мадрид хотів би продати Андрія і на його місце взяти іншого воротаря найбажанішого, не витрачаючи при цьому більше грошей, та? Тому що воротарська позиція – це далеко не те, на що Реал хотів би витрачати багато грошей. Але, Юр, дивись, от просто зараз на мою думку, і от те, що я чую, та, від більш авторитетних, наприклад, там мадридських журналістів, то Андрій все ж таки схиляється до того, щоб залишитися в Реалі. Я буду на цьому наполягати. Ну, в міжсезоння, я думаю, що в нас ще не один привід буде поговорити про його якісь там трансферні саги. Подивимось. Але я вважаю, що наступний сезон він все-таки проведе на Бернабеу.
Ну і знаємо, що це бажання не лише Андрія, але й його дружини, якій Анастасії також дуже подобається у столиці Іспанії. Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати поєдинки іспанської Ла Ліги. Це був Володимир Лесько, гік піренейського футболу. Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на YouTube-платформі «Футбол24» і закликаю вас вболівати за українських легіонерів, а також допомагати силам оборони України.